В своих действиях ищу вторичную выгоду. Она не очевидна. Какие контрольные вопросы можно задать себе, чтобы увидеть вторичную выгоду? Є очевидна, а є неочевидна. От якраз неочевидно зазвичай називають вторинною вигодою. І ось в даному випадку підписник так чи підписниця шукає цю вторинну вигоду. Так, вона не очевидна. Ну, власне, питання, що себе можна запитати для того, щоб її помітити. Тут така ситуація двояка. З одного боку, можна подібні питання підібрати, сформулювати. Зазвичай вони формулюються в процесі живого спілкування. Одним запитанням такі речі, як правило, не виявляються. Це процес взаємодії, який може тривати там півгодини, година, максимум півтори орієнтовно. Ну, фактично сесія, персональна сесія, де є різні фактори вашого досвіду, вашого життя, які потрібно підсвітити, зрозуміти і, опираючись на них, ставити вам, по суті, в живому режимі, в прямому ефірі тої комунікації потрібні запитання, які вам прояснять і будуть просувати до отримання потрібної відповіді. Плюс коментарі, плюс роз'яснення, і це все в сукупності дає вам базову ясність, а що ж насправді ви переслідуєте в тій чи іншій поведінці своїй, яку ви транслюєте в особистому житті чи в діловому. Ну, важливо і цінно те, що ви вже розумієте і бачите, що є вторинні вигоди, і дійсно вони є, вони є завжди. Ще раз повторюсь, ми завжди, без винятку, у 100% випадків вмотивовані щось робити або не робити. Оця вмотивованість, і це є наша реальна справжня вигода. І коли вона не зрозуміла, непомітна, ви нічого не можете з цим зробити. Тобто ви ніби залежні, знаєте, от ви щось робите, ви думаєте, ну якусь ерунду роблю, ну хватить вже. Але ні, ви все-таки продовжите це робити, і у вас немає відповіді на питання, для чого це мені, навіщо. Або навпаки, не робите того, що ви хотіли, і не можете припинити не робити. Тобто далі лінь, відкладання, ті прокрастинації і так далі. Це сигнали того, що ви не на своєму шляху, ви займаєтесь чимось не тим. Вам насправді важливо щось інше, і вас тому виходить оце протиріччя. Я ніби і хочу, і не можу, або можу, і не хочу. І цей стан ступору, протиріччя, він дуже енергоємкий, дуже енергозатратний, він просто виснажливий. І чим швидше ви для себе розберетеся, в чому протиріччя от ваших мотивів, ваших вигод, тим швидше ви вийдете з цього стану ступору. А отже, почнете не виживати, а жити, не зливати свій час та енергію, а скеровувати їх туди, куди вам потрібно сьогодні, які досягнення, цілі вам хотілося б мати в житті, будь ласка, займайтесь. Коли є чітке розуміння своїх потреб та здібностей, ніяких питань до лінії не виникає взагалі. Там навпаки питання коректно організувати свій режим робочий чи там особистий, щоб просто встигати відновлюватися, це природня наша потреба. Плануйте наперед відпустки і працюйте в нормальному завантаженні, скільки вам заманеться. Але коли виникають оці протиріччя, ну, власне, це є таким великим ступором.
Тепер щодо самих запитань. Наведу приклад, скажімо, з покупок. От всі ходите в магазини. І ви завжди купуєте речі, продукти харчування. От коли ви йдете в магазин, запитайте себе, яку потребу, йдучи в магазин, я зараз хочу задовольнити. Бо формально це купити, поїсти, попити, одягнутись. І ніби зрозуміло, ну кажемо собі, ну я йду в продуктовий магазин за продуктами, ну і навіщо? Ну їсти потрібно. Ну ніби все ясно. Але ж за цим є якась потреба, яку ми, ну, зазвичай не називаємо. Тобто у нас є якісь спрощені формулювання. Одяг потрібен, але ж одяг теж може бути керований процес різним мотивом. Вам потрібен одяг для дому, для роботи, для відпочинку, просто шопінг заради шопінгу, це теж можна одяг купити. Бачите, скільки 4 вже варіанти ми нарахували, там ще можна рахувати. Тобто по формі процес один, а наповнення його суть різна. Ваше завдання в типових процесах навчитися бачити реальні оці за лаштунками мотиви. Тому запитуйте себе, займаючись чимось чи не займаючись чимось, яку насправді потребу я зараз задовольняю. Тобто в мене якась є потреба, є мотив мій, який мною рухає. От запитуючи себе таким запитанням, озвучуючи собі його, ви зможете швидше знаходити відповіді на те, що є вашим мотивом в моменті, в конкретному процесі. Яку потребу я хочу задовольнити цією покупкою, цим заняттям, цією бездіяльністю. У всьому є ваша вигода. І те, що людина виникає лінь, їй насправді теж вигідно бути в ліні. Хоча так це, звичайно, не сприймається. А по суті, лінь – це сигнал, такий, знаєте, сигналізатор того, що ви йдете не в тому напрямку, ви займаєтесь, можливо, не тою справою, не тою ціллю, або ви втомлені, вам треба банально відпочити. І ваше тіло про це сигналізує, природа блокує ваш ресурс, вашу енергію. Каже, стоп, ну, тобто я тобі вимикаю <laughs> живлення, посидь тут або полеж. Але ж ми цього не приймаємо, ми це так не щитуємо, ми починаємо з цим боротися. О, лінь – це погано, це якась недобра така річ, треба щось з нею робити, шукати способи, як побороти лінь. Ну, ясна справа, це ні до чого не призводить. Лише до більшої втоми і виснаження, до ще більшої. Ось таке питання можете практикувати. І я думаю, що вже навіть на перших порах в ряді ситуацій ви будете отримувати, якщо не одразу, то з часом більш конкретні відповіді на розуміння своїх мотивів, які вами реально рухають.